Всім привіт, друзі! Зараз покажу вам свій осінній садочок, як він виглядає. Ну і заодно покажу, які культури я вирощую. Малинка соколіця. Це польський сорт, проявляє ремонтантність, читав за неї. Ну ось доказ того, що вона дійсно в жовтні місяці ось ще й висить ягідка. Тут в мене її небагато, ну, метрів 10 рядочок, приблизно так. Ну, а це, друзі, жимолость. От така в мене тут їх 15 кустиків. Так вони виглядають. Тут в мене і трьохрічні, і чотирьохрічні, і двохрічні. Це в мене всі сорта канадської селекції. Аврора, Бореал Блізард, Біст, Б'юті і Серце велетня. Ну і так, чудова культура. Подобається мені, безпроблемна. Нічого поганого за неї не можу сказати. Ну, лише одне, що не дуже швидкий ріст у неї. Ну, і хотілося б, щоб ягідки були більш транспортабельні. Ну, а так все чудово. От так він виглядає. Діляночка моя з жимолості. Ну, а це, друзі, червона смородина. Ну, також її називають порічка. Тут в мене її два кустика. Це в мене сорт французької селекції. З переводу перший смородовий ізюм. Якось так. Гарний сорт, довгі китиці. Ну, так, по смаку гарно. Ну, а це, друзі, агрус. Маю три сорта. Дуже подобається ця культура. Безпроблемна, дві оброботки за сезон і все добре. Це в мене сорт Тіксія. Також маю їх два кустика. Ось такі колючки є, ну не такі вони страшні. Це в мене вже трьохрічні кустики. Ну і також Ксенія є. Так виглядає. От такі чудові рослинки.
Ну, а це, друзі, теж агрус. Я його, цей сорт, дуже давно шукав. Це дуже старий сорт голландської селекції. Називається фініковий. Тут червоноплідний, як і всі остальні мої сорти. Що Ксенія, що Тіксія. Ну і цей теж червоноплідний. Тут повинні бути ягідки аж до 20 грам. Ну нічого, подивимося, чи насправді воно так, чи ні. Ну, а це, друзі, мої саджанці агрусу, які я показував у себе на каналі в коротких відео. Ну і так вони все чудово приживаються. Всі 5 штучок. Ну, а це, друзі, осінні сорта яблуньки, такі як Red Delicious і Gloster. От так. Це в мене Red Delicious. Потім іде Gloster. І ще один Red Delicious. Ну, а це, друзі, висадив тиждень назад 9 гібридних форм винограду. Ну, ось з деяких з них покажу вам Шакіра. Я їх висадив аж два саджанця, так як чув, що вона дуже смачна. Ну, і врожайна. І також там купець, купідон, кишмиші. Ну, то вже розповім в наступному сезоні, будемо спостерігати. Ну, а це, друзі, ще посадив собі фундучок. От такий зробив рядочок. Сорта такі, як барселонський, каталонський, гале і косфорд. Ну і також маю вже чотирьохрічні кущі. Ну, а це, друзі, полуничка. Я за неї в себе розказував на каналі, що в мене за сорта. Ну, отак вона зараз виглядає. Ну, а це, друзі, ожина. Літній сорт під назвою Вікторія. От так вона виглядає. Ну і також маю ремонтантні сорта Black Magic і Black Gem.
Ну що ж, друзі, такий зробив вам огляд невеличкий. Я, звичайно, вам не все ще показав. Ну, то ми подивимося вже в наступному сезоні. Хочу вам подякувати за те, що ви підписуєтесь, що дивитесь, і за ваші лайки. Я вам за це дуже вдячний. До нових зустрічей.